Доброго всім дня! Сьогодні мова піде про полив. Про полив з допомогою крапельного зрошування, крапельних стрічок, які я самостійно монтувала, будучи абсолютним чайником. І хочу в цьому допомогти тим людям, які зараз отримують розсаду полунички. І її необхідно поливати, оскільки, якщо, наприклад, немає опадів. Як облаштувати крапельне зрошування самостійно, самотужки, ну, не маючи ніякого досвіду? Де його взяти, той досвід? Зараз я вам показую гладіолуси, які квітнуть на тридцятип'ятиградусній жарі. А квітнуть вони завдяки тому, що я самостійно проклала тут якраз крапельний полив. І через це й хочу поділитися цим досвідом. Покажу хризантему. Теж самостійно зробила. Ось так виглядає в мене хризантема зараз. Як я її садила, я покажу пізніше, в іншому відео. А сьогодні мова йде про крапельне зрошування. Ось зараз його навіть і не видно. Тобто трошки тут є бур'ян. Ось крапельні стрічки йдуть вздовж кожного ряду. І, звичайно ж, ось оця магістральна трубочка. Зазвичай мені чоловік майструє усі крапельні, всі поливи, але цей полив я змайструвала сама. Через те зараз розкажу, як це зробити для зовсім недосвідчених людей. Повернемося на декілька місяців назад. Саме в травні виглядала так моя хризантема, яку я щойно посадила. І декілька тижнів вона була зовсім без дощів і без поливу. Я бачу, що ну, необхідно їй, звичайно, допомогти.
Хто вперше монтує крапельне зрошення, хто хоче, щоб його рослини поливалися, поливалися тою обмеженою кількістю води, яка у вас є.
Тому допомогла.
Можливо, якусь діжку набрав дощ вам, або, можливо, ви маєте можливість самі набрати із своєї скважини, з якоїсь водопроводу, у якусь діжку, чи ще якимось чином, там, з колодязя насосом ви накачаєте. Тобто, щоб влаштувати хоч мінімальний полив для рослин, щоб вони не чекали дощу, щоб не було це такого, нема дощу, нема врожаю. Ні, треба шукати способи. Для цього краще облаштувати полив крапельний. Крапельний полив, що, які мої особисті, тепер в мене вже є досвід, я можу ним легко поділитися, з задоволенням поділитися. Отже, щоб зрозуміти, як воно влаштовано, краще придбати набір. От просто є спеціально, ви загуглюєте набір для крапельного зрошення.
І різні виробники вам запропонують системи крапельного поливу уже, скажімо так, в комплекті. А так воно виглядає в зборі. І пограйтесь в Лего.
Що зазвичай туди йде? Це наше крап-, перше крапельне зрошування, яке дало нам можливість навчитися його монтувати і взагалі зрозуміти, що воно таке. В тому наборі зазвичай.
Так, ось така суцільна, скажімо так, магістральна трубка, з якої йде вода. Ми в цю трубку врізаємо в тих місцях, де нам потрібно, для крапельної стрічки спеціальні тримачі. Ці тримачі мають ось такий вигляд. Отакий він Т-подібний. Цю трубку розрізаємо в тому місці, в якому не, на, чи, на якому місці нам необхідно поставити якраз оцей тримач для крапельної стрічечки. Перерізається звичайним, ну я не знаю, сікатором воно може перерізатись. Я особисто перерізала сікатором.
Ми використовували, звичайно, для поливу полуниці саме перше. Тепер ми зняли з того місця, і я його використовую, де мені потрібно. Коли ми перерізаємо оцю магістральну трубочку, ми вставляємо таким чином в обидві частини цих трубочок і сюди тоді одягаємо крапельну стрічку, так як я пізніше покажу. На тому місці, на якому потрібно. Розрізати можна. Якщо у вас міжряддя, наприклад, сорок, то ви робите і відрізки сорок сантиметрів. Якщо міжряддя сімдесят, то робите відрізки по сімдесят сантиметрів, вставляючи якраз оцей тримач.
Ну і, відповідно, на цю частину одягається крапельна стрічка. В ті набори входить різна величина, різний метраж крапельної стрічки, різна кількість оцих, я не знаю, це не краніки. Краще, звичайно, коли воно з краніком, туди-сюди так повертається. У нас на полуниці кругом з краніками. Щас я покажу. Ось на полуничці, на полуничці вони всі вставлені в магістральну трубу, ось магістральна труба, вона товща значно, і краники. Для того, щоб перекривати або відкривати воду. В нашому першому крапельному зрошенні, клубничка красунька, в нашому першому крапельному зрошуванні самі оці штуки, вони були без краніків. Тому вода тече тоді, коли її просто підключаєш до водопроводу. Отже, набір рекомендую купити зразу. Вони дасть вам розуміння, що це таке і як його скрутити. За інструкцією, яка там сказана. І через цю трубку тоді по капельних стрічках, які ось такі тоненькі. Капельна стрічка – це така тоненька штучка, легенька, маленька. Ось дивіться, їх куча. Це хто не знає. Я знаю, що люди знають, але є ж такі, ну просто бувають, ну от ми, наприклад, поняття про це не мали, то є ж зараз такі люди. Бачите, воно таке. Але коли по ньому починає текти водичка, воно стає таке, ну, важке і, і поливає. Поливає воно через маленькі отвори. Ось ці маленькі отвори, які можуть бути на відстані десяти сантиметрів. От бачите, ось, ось у відстань. десять, може бути двадцять сантиметрів, може бути тридцять сантиметрів. Здається, ще й п'ятнадцять, ну точно не знаю. Ту, яку ми купили, вона через тридцять сантиметрів. Бачите, ось воно розрізане. Оце таким способом. Це вона йшла у наборі, оце така з двома рисочками білими, це йшла в цьому ж наборі, який ми придбали. Це зараз покажу, як воно одягається. Ось, як ви бачите, такий спеціальний оцей наконечник. Він в будь-як, хоч, хоч є тут краник, хоч його немає, то наконечник завжди однаковий. Зараз я візьму крапельну стрічку. Так, отже, ось крайок крапельної стрічки, вона була знята, тепер я показую, як її надівати. Вже скільки в мене одна рука, то я ось показую. Ми отак одягаємо, одягаємо і оцим краником, не краником, а оцим на різьбі цією штукою, не знаю, як вона називається, отак закручуємо.
Оскільки мені нема можливості притримати, нам потрібно слідкувати за тим, щоб отвори, прорізи були вгору. Не вниз, отак, не перевернуто, а отак вгору. Зараз вона моя перевернулась, тому що я це роблю однією рукою. Потім ми пробуємо, чи достатньо воно туго, а коли ми включимо воду, то ми побачимо, чи не прокапує воно тут, чи ми добре закрутили. Якщо погано закрутили, ми знову розкручуємо дужче. Ми бачимо, що воно протікає. Ми тоді оце відкручуємо і ще разочок добряче отак туди натягуємо. О, і в такому випадку знову закручуємо. Тугенько закручуємо. Воно знову перевернулося, ну оскільки це однією рукою. Добре, тягнемо цю стрічку вздовж рядка будь-чого, що ви там посадили. Наприклад, томати, помідорчики. Ну, у мене хризантемки. Ось уже вони такі. Вони коренево розвинули і почали рости. Так, розтягла я. Звичайно, цих капельних стрічок не вистачає для того, щоб дотягти до кінця ряду. Тоді я їх буду між собою з'єднувати. Декілька інші ж між собою з'єднувати. Чим з'єднувати, зараз покажу також. Але для того, щоб заглушити її в кінці, ми можемо примінити декілька способів. Можна зав'язати просто на міцний вузол. Отак взяти і зав'язати. В, на, в тому наборі, який ми купляли, продавались отакі заглушки. Отакі заглушки. А петелька для того, щоб, наприклад, отак паличкою отак закріпити. Отак паличку застромлюють чи проволочку, і воно собі натягнуте. Бажано, щоб оця крапельна стрічка вона була натягнута і закріплена, бо вона від гарячого, від сонця, вона може коробитися, згинатися, роздвигатися і здвинутися з вашого, сунутися з вашого рядка. От мені не вистачає до кінця ряду. Отже, для того, щоб доточити, збільшити величину цієї трубки, або в разі вона пошкодилась, буває так, що миша киснула, або сапою ви поранили, її можна відремонтувати з допомогою отаких ремонтників, в яких наконечники такі, як на початку, як вона від магістральної кріпиться, з двох боків. Отже, я зняла, як ви бачите, відкрутила цей наконечник. Осталася у нас отака трубка. Я беру тепер, беру оцей ремонтник, ось, вставляю ось сюди, отак, одягаю і, зараз, вибачте, одягаю і прикручую. Прикрутити одною рукою не можу, але просто показую. Але прикрутити то вже діло техніки. З іншого боку, та сама історія. Беремо так само продовження. Ось тепер у мене, щоб вистачило, припустимо.
Так само ми одягаємо і прикручуємо. Таким чином цей ремонтник з'єднує дві шланги, скільки нам треба. Ми беремо шматок із рулона, який ми виписали, купили, і доточуємо до краю. І воно поливає, який нам потрібно рядочок. Так я й буду робити, для того, щоб ці ряди повністю полити. Оскільки ця старенька крапельна стрічка із моєї давньої полунички, вона, звичайно ж, коротка. Отже, любі мої шановні, будь ласка, не ждіть з моря погоди. Сучасна, сучасні, скажімо так, технології, та не такі вони вже й сучасні, дуже давні, пропонують вам виростити врожай незалежно від якихось погоди. Звичайно, дощ нічим не заміниш. Ґрунт просочується повністю і все дуже добре. Але якщо його нема, так як у нас дуже довго, для цього для нас придумали крапельне зрошування. Як воно прокапує, я покажу пізніше, як оце я все змонтую і під'єднаю. І ще раз повторюю, хто взагалі в цьому в перший раз, пошукайте в інтернеті комплекти для крапельного зрошування. Все в наборі вам прийде, і ви там собі як конструктор, як діти маленькі із Лего, розберетесь, і це у вас буде ваш досвід. А я вдячна собі за те, що я набула цей досвід, не я і мій чоловік набули ми цей досвід, придбавши оце, цей комплект крапельного зрошування. Тепер ми добре знаємо, як його монтувати без оцього комплекту, яку трубу потрібно купувати, які крапельні стрічки існують, які існують оці всілякі фітінги, з'єднувальні повороти і так далі. Їх буває дуже багато, вони там і на базарах, кром в ящиках стоять, це можуть бути з великими кранами, з малими кранами. З фільтром, до речі, нам прийшов другий комплект, нам прийшов із фільтрами. З фільтром. Якщо у вас там вода якась, то вона буде фільтруватися. Отже, я, здається, пояснила дуже детально для тих, хто, наприклад, взагалі цим ніколи не займався. Ну і, напевно ж, переконала, що це дуже важливий агроприйом для ваших рослин. Даний приклад я навела на прикладі квітів, бо саме на квітах я проводила особисто цей крапельний полив. Але те саме можна зробити з овочами, з ягодами і так далі. Ну ось зараз підключений, наприклад, полив. Погляньте, я знімаю крапельно е, е, шлангу. Ну, стікає. Це вода поливалася, тепер стікає з системи. Ось на магістральну трубочку я одягаю трубу, яка йде від водогону. Одягла, і водичка поливається. Хоча останнім часом, напевне, останній місяць, я жодного разу не поливала, було досить росяно, і вона має і так росла і без поливу. Це вже я просто для зразка. А всім бажаю задоволення від праці, ну, мирного неба.